НАБУ викрило схему хабарів, як я вам раніше повідомляв, і ви про це читали в Telegram-каналах, і в моєму також. До речі, хто на нього не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, посилання є в описі під цим відео. Так от, підозри вручили таки 5 народним депутатам. Зокрема, за даними ЗМІ, підозри отримали Євгеній Пивоваров, Ігор Негулевський, Ольга Савченко, Юрій Кісєль і Михайло Лаба. Михайло Лаба вже опублікував пост про те, що це наклеп, такого, мовляв, не було. Ну, звісно, НАБУ і САП не розкривають прізвища депутатів, це повідомлення зі ЗМІ, а от НАБУ і САП говорять про наступне, що від 2 до 20 тисяч доларів за голосування такі суми отримували народні депутати. За даними прокуратури, організована група могла діяти щонайменше з 2021 року, її учасники отримували гроші за підтримку або блокування законопроєктів, а також за обов'язкову присутність у сесійній залі в день голосування. Непогана робота, вибачте за сарказм, тобі платять за те, що ти просто присутній в сесійній залі. Діяльність координував один із народних депутатів, який відповідав за збір, розподіл і передачу коштів. Сума вигоди визначалася за так званим показником ефективності голосувань, залежно від кількості підтриманих рішень і дисципліни депутата. Розмір виплат коливався від 2 до 20 тисяч доларів. З вересня по листопад 22-го йшлося щонайменше про 2 тисячі доларів. Ну, а потім ставки зросли. Ну і багато було раніше повідомлень ще до початку широкомасштабного вторгнення, мовляв, як задешево продаються слуги народу. От дивіться, як дорого продавалися регіонали. Ну, от таким хизувалися. І слідство також зафіксувало, що з листопада по грудень поточного року один із нардепів отримав щонайменше 145 тисяч доларів для розподілу цих коштів між депутатами за голосування. Як правило, гроші передавали щочетверга на початку наступного місяця за підсумками роботи в лапках за попередній період. Ігоре, а скажи, будь ласка, ще один фактор, який, як на мене, суттєво впливає на переговорний процес внутрішньополітичний, наскільки він буде визначальним для подальших позицій Зеленського? Тому що ми ж розуміємо, всі рішення, які сьогодні ухвалюються, ухвалюються президентом. Ми цього можемо заперечувати, ми можемо говорити, що там люди якось впливають, ну, відверто ні. Війна. І це по Конституції так воно і виглядає. Трамп як, на твою думку, на це реагує? Бо він не робив жодного коментаря з цього приводу. Чи це послаблювало наші позиції, чи посилювало? Бо журналісти Fox News задавали таке запитання Зеленському. Він казав, ну, є антикорупційні органи, які працюють, нехай собі працюють, я їх не чіпаю. А у нас деякі дописувачі, от у мене, зокрема, в Telegram-каналі пишуть, НАБУ діє в інтересах Путіна.
Ні, ну слухай, це оці теорії змови в інтересах Путіна чи в інтересах Сполучених Штатів, ну вони трошки.
Ну, вибач, так українці думають про НАБУ.
Я розумію, але дивись, це ж позиція дуже часто не українців як таких, а це якийсь лідер громадської думки вкидує цю тезу, і потім ця теза починає жити своїм життям.
Не всі.
Ми ж знаємо, які Telegram-канали розповсюджували цю історію, що це якби там удар по Зеленському і так далі. Але давай от зробимо один простий Одне просте порівняння. Коли була історія навіть з Міндічгейтом, теж казали, що це удар по президенту, це спеціально зроблено в контексті перемовин і так далі. Але по факту на Зеленського це не дуже сильно вплинуло. Більше того, американці публікацію свого так званого мирного плану, який потім виявився планом Дмитрієва Віткофа, да, вони Зеленського навпаки тільки надали йому додаткові бонуси. В нього рейтинг навпаки виріс на цьому фоні. Тому історія з оцими обшуками, які були там в Верховній Раді, мені здається, вона до президента буде мати достатньо далеке відношення. І те, що взагалі прізвище Зеленського в цьому контексті не згадується, це теж показова історія. Показова історія, на відміну навіть від того ж Міндічгейта. І я не думаю, що прізвище Зеленського там з'явиться взагалі. Тобто, ну, це типу депутати.
Угу.
Тому його логіка позиції президента, вона зрозуміла. Є антикорупційні органи, якщо в них є якісь питання до народних депутатів, без прізвищ, да, тому що там різні люди є, значить, хай вони ці питання задають, в нас є суди, хай суди працюють. Єдине, от що...
Ну, блін, вибач, це дуже зручно виходить, а політична відповідальність тут ні до чого.
Дивись, дивись, ні, я зараз закінчу, але все ж таки два наслідки буде.
Вибач.
Перший наслідок, він такий, давай так скажемо, от теоретичний і практичний. Теоретичний – це оця політична відповідальність, про яку ти говориш. Про те, що ці люди, вони прийшли, всі люди в слузі народу, ну це факт, вони прийшли на імені Зеленського.
Ну так. Так.
Так, там були люди, які були відомі ще й до виборів, які мали певний статус, певне реноме, але їх було дуже мало. Дуже мало. І, в принципі, вони всі прийшли на цьому прапорі, який ніс перед собою вже на той момент діючий президент України Зеленський. І очевидно, що за це він...
Всі до одного. Я скажу свою думку, всі до одного. Всі.
Ну, всі до одного, да.
Без Да.
Я ж кажу, там є люди просто, які там різняться, звісно, да, вони там з певним бекграундом, але вони все одно стали депутатами, тому що Зе-команда, зелені і так далі.
100%.
Це відома історія. До речі, що цікаво, я з деякими з цих людей спілкувався, вони відомі особистості, вони не публічно, вони це визнають, вони не спростовуються.
Угу.
Вони кажуть, да, ну це сталося от за рахунок того, що ми скористалися там брендом Зеленського, якби, але це типу політика, нормальна політика, да?
Ну так, так.
Тому Зеленський, очевидно, за це понесе певну політичну відповідальність, але це буде вже після завершення війни. Зараз, по великому рахунку, це не сильно на нього вплине, тому що ну, є більш важливі проблеми.
Угу.
А от коли війна закінчиться, все це йому згадають і згадають в квадраті чи в кубі, я не знаю, чи в четвертому ступені. Коротше кажучи, це таким комом накотиться. Але тут є практичний наслідок. Я от тепер далеко не впевнений, що за результатами подібних розслідувань, і щось мені підказує, що там буде набагато більше прізвищ фігурувати, тому що ну, це навряд чи мова йде про 5 депутатів, які брали гроші типу за голосування і на щось вони впливали. Вони ні на що не могли вплинути. Мова повинна йти тоді про дуже велику якусь там кількість народних обранців. Так от тепер виникають питання щодо дієздатності взагалі парламенту.
І отут два моменти. От як це буде діяти? Або воно вплине на підвищення ефективності роботи, або навпаки, Рада перестане бути суб'єктною від слова зовсім і взагалі перестане приймати будь-які рішення і за щось голосувати.
Ти натякаєш, що ця вся історія дуже вигідна президенту?
Ні, я не кажу, що ця історія вигідна президенту. Якщо Рада стане абсолютно недієздатною, не суб'єктною, а недієздатною, ця історія президенту якраз не вигідна. Чому?
Ні, ну чому? Я поясню свою логіку дуже коротко. Тоді дуже легко будь-який закон з-під палиці проголосувати законопроект.
Ні, навпаки, так депутати просто перестануть голосувати взагалі.
Окей.
Я про це.
Прошу, прошу.
Розумієш, тут момент такий. З одного боку, Рада може стати дисциплінованішою. Ну, тобто, і реально там вона почне краще працювати, але може бути інший наслідок, коли вона просто перестане працювати.
Ну так. Угу.
Тобто депутати подумають, що да йдіть ви до біса, ми взагалі краще не будемо голосувати, ну, крім якихось супер таких, знаєш, прям відкритих тем, які для всіх очевидні, але, каже, ми не будемо торкатися нічого іншого, тому що нас можуть прийти і в чомусь там типу звинуватити.
Угу.
І все, у Зеленського не буде інструменту змусити цю раду щось приймати, щось голосувати. І отут, до речі, ця історія для нього невигідна, тому що план Б є план А, вже дожилися до того, що на Банковій навіть два плани є.
Угу.
План А – це референдум, план Б – це ратифікація у Верховній Раді. І якщо Рада буде недієздатна, то як ти зробиш ратифікацію чогось, якщо в тебе депутати просто відмовляться це робити?
Ну воно, я тобі скажу, дуже на завершення якось дивно виходить на рахунок ратифікації мирної угоди, про яку говорив президент, тому що вона готується без парламенту, а тут скажуть, дивіться, я от підготував, погоджуйте. Я маю великий сумнів, що депутати скажуть, ну чекайте.
Дуже дивно, що депутати захочуть за це голосувати. І отут питання, а як тепер взагалі, якщо ми знову починаємо говорити про теорії змови, да?
Ну, звичайно.
А може таким чином депутатів зараз якби стриножать, щоб потім їм сказати «голосуйте». <laughs> Може бути і така історія, хоча я не сильно в неї вірю. Тому тут по Зеленському, звісно, це буде мати наслідки, але не такі, як хтось там сподівався. Да? Тобто він вийшов взагалі навіть з Міндічгейту з мінімальними поки втратами, завдяки американцям.
Мгм.
Я відверто кажу, завдяки американцям, які врятували Зеленського, опублікувавши перший план, який абсолютно неприйнятний був для України. І це дало можливість Зеленському повернутися в той порядок денний, в якому він себе достатньо впевнено почуває. Він публічний, він красивий, він на захисті національних інтересів. Він як говорить, це ж не моя земля, це українців земля. Як ми можемо це віддати? Ну як же ж не підтримати президента, да, в цих словах? Ми всі під ними підпишемося, тому що він говорить абсолютно правильні, скажімо, речі. Так що ця історія тепер стає трошки такою паралельною історією.
З іншого боку, фінально все може закінчитися тим, що Володимир Олександрович під кінець свого президентства буде нагадувати вже реально якусь британську королеву, яка не буде мати впливу на жодні процеси, тому що раду вичистять, вона в цьому плані переформатується якось, можливо, да, вже в новому році.
Мгм.
Потім переформатується Кабмін, і все, у Зеленського залишиться тільки зовнішня політика, і то фінально він повинен це буде погоджувати з Верховною Радою. Бо навіть якщо робити референдум, треба згода Верховної Ради. Оце ключовий момент.
Так, є певні запобіжники, є, друзі, певні.
Да, дуже багато запобіжників. Тому ми от якраз стоїмо напередодні дуже цікавої історії, яка може мати кілька варіантів розвитку. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки цей варіант буде максимально прийнятний для України.